Всім
Доброго ранку.
доброго ранку, як ти спав?
Все добре.
Все добре. Спитаю підписників, а у вас все добре? Спитай. Запитаю людей, чи все добре у вас, люди добрі, бо така нічка була тяжка, спитай.
Бо все підписчикам добре.
Ага, сподіваємось, що у вас усе добре. Сьогодні запухло як. <laughs> Нічого, це одійде. Всім хорошого дня і смачної кавусі.
Покажи де вертольотик.
Приготувала смакоту. Тефтелі.
Хочу.
Подякували тваринки де?
Да.
А де вони його подякували? Отут?
Ні.
А де?
Там.
Отут? Он, он борсук, диви, заєць, білочка, їжачок.
Ні.
Диви. Бач?
Ну це його.
Ну.
Орест вперше на підйомнику. Тобі як, Орест? Подобається?
Да.
Клас?
Круто, скажи.
Круто.
Ми...
Марку, Марку будеш розповідати? Скажеш, Марк,
Треба так, щоб шльопанці не впали.
Марк, скажеш, я катався. Так? Вже наступного разу вже всі разом будемо. Це Орест вперше їде. Тримайся.
Їздить машини.
А одна вся машина.
На стоянці ми залишили.
Хвилювалася ж, думала, може плакати буду.
А ось там ми живемо, бачиш?
Де?
Ось там.
Манді.
Де?
От там. От там цей будинок великий, то ми там живемо.
Найвища точка, бачиш?
Там?
Угу. Приїхали на гору, а в нас дощ. Будемо зараз десь чай пити.
Ми дочекались закінчення дощу. І їдемо. Взяли пастіли смачної, тут ще якісь цукерочки. І їдемо.
Романтика.
Так.
Що залишиться, я доплачу вам картою.
Наше друге замовлення вже за цей сезон. Найсмачніші черешні. Просто рекомендую від всього серця. Це дійсно дуже смачно. Нема всередині ніяких червивих, і те, що ми часто можемо зустріти, тако просто десь на базарі або в людей беремо, це прям дуже смачно. Рекомендую з величезним задоволенням. Вони такі великі, соковиті. Смакота.
І отакі.
Тобі подобається, Орест? Цього разу у нас дуже великий номер, клас, ми обожнюємо Маунті. Я вже Олегу говорила, просто їду сюди на відпочинок. Як вже додому. Смаколики є. Дуже зручно, є кухня, ну, відповідно, вітальня така. Тут є телевізор. Покажу вам. Ось так міні-кухня і йдемо в ванну. Так, покажу вам ванну кімнату, душ. Дуже все комфортно.
Який же класний масаж я тільки що отримала. Я спеціально попросила максимальний релакс. Мені психотерапевт взагалі рекомендує, щоб мене просто гладили, так легенько масажували. Я тільки що просто сорок хвилин лежала. Мене приємно гладили, робили масаж ніг. Ну, максимально комфортно. Вже скільки от разів приходила на масаж саме в Маунті, і це просто кайф. Дуже рекомендую.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna